Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні знову відео про ярмарку, яка відбулася на вихідних, п'ятниця, субота, неділя, приміщення, місто Дніпро, торгівельний центр «Караван». Кому цікаві такі відео, лишайтесь, будь ласка, зі мною, поставте вподобайку, напишіть коментар і не забудьте про підписку, якщо ви цього ще не зробили. Тому, кому ця тема не цікава, ми з вами будемо зустрічатися у наступних відео, в яких буду показувати процеси і готові роботи. Сьогодні відео про ярмарок. На моєму каналі зростає кількість підписників. Це не може не тішити, не може надихати, тому я знову беруся до роботи, продовжую працювати і надихати вас. Дякую всім, хто заходить, хто мені додає натхнення і хто мене мотивує на плідну роботу. Неспроста я подяку розпочинаю спочатку, тому що на цьому тижні до мене на ярмарок заходили дві мої підписниці. Дівчата, вам величезний привіт! Дякую, що знайшли час, зайшли поспілкуватися, знайшли час до мене підійти, зарядити мене позитивом. Це дуже-дуже окриляє. Дівчата, то я так ласкаво до них звертаюся. Це дві дорослі жіночки, які заходили одна у суботу, одна в неділю, надихнули мене. Вам велика подяка, що мене надихаєте, що мене підтримуєте на каналі і знаходите час особисто підійти зі мною поспілкуватися. Це дуже-дуже тішить. Це не все, що я можу про ярмарку розказати, хоч продаж було і зовсім мало. Кадр я вам прикрасила їжачками. Їжачки – це іграшки, які продавалися б, але ні. Я отримала нове замовлення. Нове замовлення у мене буде саме на їжачків. І це трапилося у п'ятницю. Я знову ж таки беру свій зошит, по якому все читаю, по якому все розповідаю. І зараз буду вам потроху розповідати, що саме за замовлення. В п'ятницю я прийшла в гарному настрої, готова працювати. 2 тижні у мене був перерив, я трішечки відпочила і прийшла, щоб надихнутися на нові іграшки. Асортимент поповнила. Зараз вам вставляю відео, подивіться, який був у мене дуже-дуже класний асортимент. Мені сподобалося, стіл ломився. Є позиції, які потрібно терміново підв'язати, але то таке.
То натхнення, яке згодом прийде. Я розклалася, і до мене прийшли люди до мене першої. П'ятниця була зовсім порожня, півдня ми просиділи, мої колеги також нічого не продавали. Зазвичай я сама остання йду, щоб на розпочин, а мої колеги продають. Цього разу я була сама перша, і це вже було аж після обіду. Хоча зранку до мене підходила дівчинка з мамою, вони роздивлялися мої іграшки, дівчинка обирала собі зайчика з мого асортименту, так як в мене зайців повно, вона не могла обрати, вона довго вибирала, вибирала, і мама, поки донька вибирала, вона в мене питала за їжачків. Вони в мене купляли саме з такого маленького їжачка, а хтось у них в родині колекціонує таких їжачків, і в них вже в їх колекції з'явився такий невеличкий їжачок, якого вони в мене купляли. У мене поки у асортименті тільки такі їжачки, більше ніяких немає. Вони спитали, чи можу я до 8 березня зв'язати ще якогось їжачка їм на замовлення. Я прийняла замовлення, ми з ними поспілкувалися, і вони пішли. Вони пішли, а потім після обіду вони прийшли до мене і придбали у мене зайчика по майстер-класу Батойс, дівчинку, і придбали у мене маленького зайчика плюшевого, яких я постійно в'яжу. Дитина обрала сама собі за свої кошти маленького зайчика, а мама їй на подарунок за неї вибрала, бо вона довго не могла обрати. Ну і це ж ті ж самі люди, які замовили в мене їжачка. Я над їжачками вже працюю, у наступних відео обов'язково вам покажу і обов'язково вас надихну, можливо, хтось також мріє про нав'язати їжачків. У мене і мама просить їжачків, тому що в мене є в запасах цікавенька ниточка, яка саме Ярнарт Джинс Самба, яка виглядає як голочки справжні, і вона мене вже давно просить: зв'яжи, зв'яжи, а в мене все на неї якось нема натхнення. Тому і одним ударом, як то кажуть, і замовлення віддам, і маму потішу, буде в мене їжачок в асортименті. Ну і там, де один, там, можливо, і декілька варіантів я зв'яжу якихось їжачків. Їжачки їжачками, замовлення прийняла, це єдине замовлення за всі 3 дні, але я дуже-дуже зраділа. Зазвичай я замовлення не люблю, а це мене дуже потішило. А що в мене ще купили в цей день? Ще одна була продажа, і це був єдиноріг по схемі, багато іграшок по одній схемі. У мене він був один в наявності і його забрали. До речі, єдинороги на цьому тижні користувалися попитом. Це в п'ятницю, до речі, всі продажі, більше їх не було, 3 продажі за день. Я в'язала, я плідно в'язала, багато в'язала.
Також у наступних відео вам покажу. І зараз вам прикрашу ще свій стіл ось такою ось красунечкою. Красунечка єдиноріжка в сукні. Я таких вже чималенько зв'язала єдинорогів. І це ще одна іграшка, яку в мене купили, але вже в неділю. В суботу я продала ще одного маленького динозаврика плюшевого і просиділа цілий день без продаж. Вже нічого мене не купляли, підходили, питали, людей було дуже багато. В п'ятницю майже порожній був торгівельний центр, а в суботу люди ходили, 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 ходили. Це вже предсвяткові вихідні і повинно було бути гарні продажі, вже б купляли подарунки до 8 березня, але ні. Продажі були дуже-дуже скупенькі. І вже в кінці приїхав за мною чоловік після роботи, приїхав мене забирати. Я нарешті продала свою жабку. Жабка по безкоштовному опису з YouTube. Мені дуже подобаються ці жабки, я вже їх декілька зв'язала, і в сестрички така живе, і вона в мене була одна в наявності, її забрали. До речі, ви звернули увагу на мій новенький гаджет, не гаджет, як його вірно назвати, мою новеньку поличку. Я чоловіка просила на моїй поличці, яку я з собою беру на ярмарок, зробити ну, якийсь карманчик, кишеньку, щоб туди можна було якісь сидячі іграшки класти або, можливо, змійок вішати туди, в ту корзиночку. І він на свій смак і розсуд він зробив, як він це бачив. Він це бачив такою цікавенькою поличкою, доробив їй багато поличок, і вона в мене стала ще більше і ширше. Я туди наставила новеньких іграшок, мені дуже було з нею комфортно, але вона дуже важкелезна, і мій товар іще став важче для поїздок на ярмарки. Чоловік сердиться, каже, ти скоро будеш всією хатою виїжджати, а мені дуже багато всього потрібно. Ви частенько питаєте мене саме про столи, стульчики, скатертини. Я це все беру своє, це все моє, це мої, і в парк я вожу свої речі, і в торгівельний центр. Нам організатори не дають матеріали, з якими ми будемо працювати. Тому доводиться багато з собою чого брати. Є якісь полички, є якісь корзиночки, щоб це все розкладати. І дуже багато я беру з собою пряжі, тому що на ярмарку, якщо сидіти без діла, як мої сусіди на цьому тижні, дуріли, аби не телефони, з розуму можна зійти. Ну, це я відволіклася, давайте продовжимо далі, що в мене ще ж купляли. Забрали це ж в мене в суботу цю ж жабку, і я була безмежно задоволена хоча б дві іграшки за день.
Сказати, що настрій був поганий, що опускалися руки з такими продажами, ні. Продажі були. Я тішилася ще думками, що є замовлення, що на тому тижні, на останньому, коли ходила на ярмарок, в мене також були замовлення, я їх серед тижня віддавала, і ведмедиків віддала, і віддала котика ЗСУ, і віддала кого ще, і лялечку віддала. Лялечку, коли віддавала, замовниця була така задоволена, така щаслива, що я її потішила донечку, зробила їй гарну іграшку, що вони саме про таку іграшку мріяли. Нагадаю, що це було замовлення, іграшку треба було відтворити по згадкам дитини. Ну і нам так і вдалося. Мама приїхала до мене на зустріч, і навіть мені привезла коробочку цукерок. Дуже було неочікувано, приємно. Лялечка досить маленька, я спочатку їй казала кошти трішки більше на це замовлення. Коли вже зробила результат, я зрозуміла, що можна і дешевше її продати, попросила меншу суму, мама сказала ні. За те, що ви виконали, за те, що ви приділили нам час, вона ще й більше дала коштів і ще й приїхала з цукерочками до мене на зустріч. Це взагалі було натхнення зашкалювало. Дуже приємно. У мене, до речі, на той період був такий якийсь настрій, не хотілося нічого робити, а після таких приємних емоцій це ж одразу захотілося йти працювати. І тоді вже плідно взялася за декілька проєктів. І ляльок нав'язувала, і нав'язувала собі ще й брелочків. До речі, стосовно замовлень, в мене ще ж на тому позаминулому тижні, на минулих вихідних, я ще ось такого котика ЗСУ з позивним продала. І котик ЗСУ відправився до воїна. Жінка йому подарунок такий зробила, і було дуже приємно. Вона сказала, що обов'язково повернеться ще, тому що вона вже не одну іграшку купила, і їй подобається якість моїх іграшок. І після таких емоцій, звісно ж, крила виростають. Тому може одна-дві продажі надихнути на створення нових цікавих робіт. Це була субота, це була скромна субота, але з результатами. В неділю в мене було продано 4 іграшки і 3 продажі. Придбали в мене ось таку єдиноріжку в сукні і придбали в мене котика-колобочка і ведмедика по Женіному опису. Це в одні руки бабуся купила своїм двом онучкам, почала торгуватися, В честь неділі зробіть знижку. Я кажу, ви і так не дуже великі іграшки берете, ви і так маленькі, дешевенькі берете, а ви ще й торгуєтеся. Ну, давайте честь неділі, давайте більше ви мені заплатите за те, що я в свій вихідний вийшла. Вона так фиркнула, розвернулася, подякувала і пішла. Ну, купила. Купила в мене дві іграшки, і це також не може не тішити. І вже майже півдня пролетіло, і тоді до мене прийшла ще дівчина і побачила. Ну, доросла дівчина, я знаю, мабуть, років 17-18, така вже підліток дорослий. І вона подивилася на мій стіл, і їй сподобалася Hello Kitty. Hello Kitty, вона одразу його схватила, ось такий гарненький, ось такий. У тата попросила кошти. Каже, дай мені, я потім тобі свої верну, мені хочеться таку іграшку собі взяти. І вона взяла собі Hello Kitty, і це була моя остання продана іграшка. Працювала, в'язала, не зупинялася, хоч і мало було продаж. Тішило те, що скоро буде в нас свято. На свято я також планую вийти попрацювати. Потрібен асортимент. У мене досить порожні полички стали з плюшками, треба плюшок нав'язати. Люди звертають увагу і на дорогі іграшки. У мене дівчинка, яка купляла ось таку ось єдиноріжку, як цю, вона хотіла купити україночку. Тато їй відмовляв, каже, це дуже дорога іграшка, це не для забав, це іграшка така, як ексклюзивна. Він її уговарював, я її уговарювала, вже пропонували і котика, і зайчика, і ведмедика, і бегемотика, а вона ні, от хочу україночку цю і все. Бо знаєте чому? Тому що їй сподобалися бусики. Бусики у лялечки на шиї. І батько її вмовляв, вмовляв, і ми ледве її вмовили і замінили на єдиноріжку. Я пропонувала їй єдиноріжку, вона вже оченята загорілися, і вона вже тоді погодилася на єдиноріжку. А тому потрібні іграшки, як і здорові, дорогі, якісь ексклюзивні, так і маленькі, щоб можна було домовитися на якусь заміну великі іграшки. Ось такі були мої результати, ось такі були продажі. Я буду далі створювати іграшки, буду далі вам розказувати, показувати, надихати, а ви не забувайте заходити до мене в гості, як на канал, так і до мене в гості на мої ярмарки. Або просто пишіть мені в інстаграм, будемо домовлятися, десь з вами зустрічатися, ходити пити каву, спілкуватися або в'язати разом десь у парках.
Це дуже надихає, я вам скажу відверто, це додає не тільки натхнення, а ще й позитиву. В наш час позитив – це дуже-дуже потрібна річ. До речі, стосовно позитиву. На 8 березня я для вас готую невеличкий сюрприз. Буде відео. Я зараз трішечки вам поясню, які будуть умови, щоб ви не прогавили свій шанс і прийняли участь у моєму розіграші. На моєму каналі я хочу провести розіграш до 8 березня. Буде в мене рукодільний подаруночок. Пряжу я ще не підготувала, сьогодні тільки понеділок. Зараз буду думати, гадати, що покласти в цей подаруночок, і зніму для вас відео, в якому я вас запрошую прийняти участь. Це буде відео-розіграш, ви знову ж таки пишете мені приємні коментарі або неприємні, якщо у вас якийсь лишився неприємна думка після перегляду мого каналу. І пишете все під відео, яке буде в мене, скоріш за все, наступне. Ви мені будете писати цілий день коментарі, я вам буду видавати номерочки, і після цих номерочків, мабуть, у неділю у підсумках я підведу підсумки і проведемо розіграш. Або, можливо, десь в сторіс просто викладу короткий такий огляд на розіграш. Подивимося, як воно все буде відбуватися. Обов'язково хочеться вас потішити, хочеться вас порадувати. Можливо, хтось із вас обере собі, отримає від мене подаруночок. Подаруночок відправиться по Україні і за мій рахунок. Я сподіваюся, вам буде цікаво таке, і ви з великим задоволенням приймете участь у моєму розіграші. А на сьогодні буде ось таке коротеньке, знову ж таки, коротеньке відео, тому що часу дуже мало, знімати хочеться, але поки в цьому відео це і все, що я можу вам розказати. Є багато дуже проєктів, які знімаються надалі, щоб відео виходили частіше. У лютому місяці працювала трішечки повільніше, але працювала. Результати гарні, я відео з готовими роботами вже зняла, змонтувала, тому я собою задоволена. Сподіваюся, вам буде цікаво подивитися і відео з готовими роботами, і ви залишитесь на моєму каналі, якщо ви зайшли вперше. А якщо ви зі мною на постійній основі, кажу вам величезне, величезне дякую. Бажаю нам усім мирного неба, міцного здоров'я і прощаюсь з вами до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!